Розглянемо на прикладі роутера Ruijie ситуацію прокидання портів. Така необхідність виникає, коли у вас є біла статична ай пі-адреса, ви хочете мати постійний доступ до вашого реєстратора або камери відеоспостереження. В такому випадку в налаштуваннях камери ви можете побачити список портів, які необхідні для роботи тієї чи іншої служби, яка запущена в цій камері. Це може бути камера різних виробників. І таким чином побачити, визначити, які нам порти необхідні для того, щоб можна було отримати доступ на дану камеру, або реєстратор, або інший пристрій, який знаходиться в локальній мережі, але вже ззовні. В такому випадку виконується зіставлення портів, або прокидання, або проброс, або порт-мапінг. Прокидаються необхідні порти для внутрішніх ай пі-адрес на зовнішню. Зазвичай це певний перелік портів. Ось, ми зробили заздалегідь перед налаштуванням, просто для прикладу. І виникає потреба перевірити, чи працює адекватно у вас проброс портів, щоб зрозуміти, якщо у вас є якісь проблеми з доступом на камеру, чи проблеми є в портах, чи в чомусь іншому. Для цього будемо використовувати стандартні інструменти та також е, додатковий софт, який може полегшити цю роботу. Ну, почнемо з стандартних інструментів. Е, нас цікавить е, командна строка в системі Windows. Ми, по-перше, можемо зараз, для прикладу, визначити якусь ай пі-адресу, на якій є відкритий порт. Давайте зараз з'ясуємо ай пі-адресу відомого всім сервісу пошукової системи. Ось ми отримали ай пі-адресу, що вона пінгується, можемо її зараз копіювати, і вона нам знадобиться далі. Перш за все, ми будемо перевіряти відкритість портів за допомогою клієнта Telnet. Він за дефолтом недоступний в Windows, його треба вмикати. Це робиться наступним чином. Пуск, параметри, застосунки. Нас тут цікавить програми та компоненти. Тут ми вибираємо ввімкнення чи виключення компонентів Windows. Знаходимо клієнт Telnet. Ставимо галочку, зберігаємо налаштування. В даному випадку галочка вже стоїть, клієнт включений. Зазначу, що після того, як ви включаєте, вам необхідно буде перезавантажити комп'ютер для того, щоб були внесені зміни і у вас в цілому працювала дана система, даний клієнт. Так як у нас вже, в принципі, клієнт є, то можемо одразу перевіряти. Команди будуть дані в описі до відео. Зараз ми просто відтворимо одну з команд, яка нам покаже відкритість або закритість портів. Давайте скопіюємо ай пі-адресу Сервіса Google, яку нам видали. І тепер вставляємо її в наш, нашу команду, командний рядок і давайте дивитися. Е, порт вісімдесят тридцять три, наприклад, якийсь дефолтний, да, перевіряємо, чи він працює, чи ні. Бачимо, що йде підключення. Синтаксис наступний: команда telnet, потім I P-адреса, е, команда telnet, потім пропуск, I P-адреса, пропуск і номер порта. Бачимо, що нічого не відбувається. Це означає, що порт, скоріш за все, закритий, або є якісь інші проблеми. І бачимо, що ми не можемо потрапити на даний порт. Робимо все те саме, тільки використовуємо зараз порт номер вісімдесят, який є за замовчуванням H T T P портом. І одразу бачимо, що ми потрапляємо е, на цей порт, змінюється у нас вікно, з'являються надписи. Зараз ми звідси вийдемо, ну і побачимо якусь іншу інформацію. Але таким чином ми можемо перевірити, чи відкритий, чи закритий той чи інший порт через команду Telnet. Також є можливість використовувати інше стороннє П О, наприклад, Nmap. Також схожий клі-, схожий клієнт, в нього є G U I інтерфейс окремий, також можна використовувати командний рядок для зручності. Е, є певний свій синтаксис. Давайте зараз е, спробуємо подивитися на сканування портів. Наприклад, е, припустимо, що у нас є якась I P-камера, яка знаходиться не в локальній, да, мережі, але по зовнішньому статичному I P-адресі. Але зараз ми зробимо це з прикладі локальної камери, так? Отже, е, нас цікавить командний рядок от тут. Сюди ми будемо вводити е, команди, які необхідно виконати для того, для того, щоб подивитися певні, певний набір I P, I P-адреси, певний набір портів. Зазначаємо, що тут є одразу кілька варіантів готових. Нас це зараз не цікавить. Пізніше розглянемо в іншому відео, як це працює, для чого воно використовується. Отже, е, заздалегідь використовуємо підготовлену команду. Зазначимо, що за адресою сто десять шістнадцять у нас знаходиться пристрій, це I P-камера Dahua, і, відповідно, взяті звідси порти. Бачимо, що є порт U D P, порт T C P, різні типи портів і протоколів, відповідно, під ними. Але зараз спробуємо подивитися, що нам видасть Nmap, і точніше його реалізація в вигляді Zenmap G U I. Вставляємо, бачимо, у нас є вже target, тобто ціль. Запускаємо і дивимося на результат. Ми бачимо, що сервіс стартував і зараз прораховує якісь варіанти. Отже, маємо результат. Дана команда дозволяє нам провести сканування портів протоколу T C P, протоколу U D P, а також виконати конкретне сканування за портами, номери яких вказані в командному рядку, і I P-адреса, за якою ми тестували. Е, і ми отримуємо відповідно наступні, наступний список портів. От. Ви можна зміню-, ви можете змінювати порти, як вам зручно. Давайте для прикладу перевіримо, візьмемо I P-адресу камери Hikvision і перевіримо, що буде там з цієї ж самої команди. Зазначаємо, що ми перевіряємо ті самі порти, ми не змінювали їх відповідно до камери Hikvision, портів, які є там, але вони там є свої. Побачимо, що будемо мати. Ну і ми бачимо, що є кілька станів портів: відкритий, фільтрований або закритий, так? І ми тут його спостерігаємо. Ну і візьмемо, наприклад, вже нашу вже знайому I P-адресу сервісу Google і протестуємо її на ці самі порти. Що нам видасть? Бачимо стан портів, які відкриті, ну і які фільтровані або там закриті. Ось. Таким чином, команду ми також помістимо в опис. Можна за допомогою е, Telnet або Zenmap, по суті Nmap, можемо показати, що дана команда буде також працювати в командному рядку. В цьому немає ніякої проблеми реалізувати все те саме тут. Бачимо, що Nmap стартує, і він видає такий самий результат. Ось е, посилання на Nmap також розмістимо в описі до відео, тому за необхідності, коли у вас виникає потреба, будь ласка, і щось не працює, будь ласка, перевіряйте перш за все доступ по портам, чи порти відкриті, чи вони закриті. А далі вносьте необхідні зміни в системі управління Web Ruijie, якщо ви використовуєте обладнання Ruijie, і перевіряйте стан цих портів. Якщо у вас тут все добре, то треба перевіряти на наступних вузлах, де можуть виникати у вас помилки. Наприклад, це може бути проблема з блокуванням портів провайдеру. Дякую за увагу. До наступних відео.